Той ранок починався, як і сотні попередніх. Мовчазна передова, сіре небо, в повітрі глуха тиша, яка здавалася не просто затишшям, а попередженням. За останні тижні на цій ділянці фронту майже нічого не відбувалося. Противник хіба що зрідка кидали поодинокі міни, не більше. Військові вже звикли до цієї тиші, але всі знали – саме така тиша найчастіше передує чомусь поганому. Хлопці займалися кожен своїм. Один чистив автомат, другий щось перекладав у рюкзаку, хтось мовчки курив і вдивлявся в лінію горизонту. Всі ніби чекали, всі щось відчували. І раптом голос з бліндажа. Оператор дрона, сидячи над монітором, не зміг приховати здивування. У нас на камері чоловік. І він біжить. Прямо сюди. Хвилина тиші. Потім ще один голос, вже з іншого боку окопу. Що значить біжить? До нас? Солдати один за одним підтягуються до екрану. І точно фігура. Людина в формі. Біжить з неймовірною швидкістю, але рухається якось незграбно, ніби вже на межі. Одяг ворожий. Але зброї немає. Білого прапора відсутній. Виглядає це все так, ніби це пастка, або щось геть інше. Командир піднімає руку. Не стріляти. Спостерігаємо. Всі напружуються. Пальці на спусковому гачку. Людина наближається. Вона йде невпевнено, незагрозливо. Її хитка постава не схожа на підготовлену диверсію. І водночас щось в очах хлопців каже: це може бути початком чогось великого. Коли до окопів залишається метрів 50, один із бійців піднімає голос. «Стояти! Хто йде?» Людина зупиняється. Ледве дихає, але піднімає руки. Повільно, без різких рухів. Потім жестами показує, що хоче говорити. Його пускають до окопу. Він опускається на землю, дихає важко, голова опущена. Жодного слова. Командир дає наказ – оглянути. Один із бійців швидко перевіряє його на зброю, вибухівку. Нічого. Абсолютно нічого. Людина беззбройна. Тиша. Усі чекають. Нарешті він починає говорити. Голос хрипкий, зривається, але слова чіткі. «Я прийшов попередити. У нас усе розвалюється. Це кінець». Перші слова здаються безглуздими. Попередити про що? Який кінець? Нас кинули. Там нікого немає. Немає боєприпасів, немає навіть їжі. Все. Пусто. Хтось із наших не витримує. Це підстава, пастка. Не може такого бути. Але чоловік говорить далі. І що більше він каже, то більше все набирає сенсу. І з кожним його словом ставало все зрозуміліше, що цей чоловік не просто втік. Він прийшов, бо більше не міг мовчати. А далі він розповів таке, що перевернуло наше уявлення про те, що насправді відбувається по той бік фронту.
Він говорив повільно, наче кожне слово давалося через біль. Обличчя було виснажене, на щоках подряпини, губи потріскані, а очі... Очі не відповідали людині, яка просто тікала, щоб вижити. В них було щось інше – спокій, спомішаний з рішучістю, як того, хто нарешті зважився на останній крок.
У нашому підрозділі усе валиться. Командири не знають, що робити. Нас кидають вперед без підкріплення. Боєприпаси на рахунок. Їжі немає. Медикаментів жодного. Вони нас просто списали. Усе керівництво тільки про себе, а ми для них – м'ясо. Деякі з наших дивились на нього скептично. Один тихо прошепотів. Це гра. Він каже те, що ми хочемо почути. Але командир жестом змусив усіх мовчати. Чоловік продовжував. Кілька днів тому нам дали наказ рухатись уперед. Без техніки, без підтримки, без плану. Просто йти. На вас. Їх стратегія – змусити вас витратити всі боєприпаси, поки ми як мішень, а потім завдати основного удару. Тиша в бліндажі стала гнітючою. Це було схоже на божевільну теорію, але він говорив упевнено, деталізовано, знаками показував маршрути, місця, де ховали боєкомплект, де стояли їхні групи. Усе в голові, наче карта, і з кожною фразою його все важче було не вірити. Наші бояться вже не вас. Ми боїмося своїх. Якщо хтось наважується сказати, що ми програємо, його просто прибирають. Непомітно, без пояснень. Тепер ми мовчимо, тепер ми тіні. Його очі не бігали, він не уникав погляду. Це не було допит, а зізнання. Його хтось спитав: «Чому ти вирішив втекти?» Відповідь була проста. «Бо я не хочу вмирати за тих, хто нами жертвує. Я не можу більше дивитися, як мої товариші гинуть, бо хтось на горі хоче зробити гарну статистику для рапорту. Я вирішив, що краще розповім вам усе, ніж залишуся там, чекати смерті». Солдати переглянулись. Ніхто не сміявся. Ніхто не жартував. Кожен відчув – це не актор, це не пастка, це реальність, яка прорвалася крізь лінію фронту. І тут почалось те, чого ніхто не чекав. Пролунали перші вибухи, артилерія. Але не хаотична, а прицільна, по бліндажу, де він сидів. Усі миттєво зрозуміли, це не випадковість. Вони знали, де він, вони прийшли за ним. Перший снаряд упав неподалік, земля здригнулася. Уламки шрапнелі розсікли повітря. Бійці моментально зайняли позиції. Всі зрозуміли, це не звичайний обстріл, не на удачу. Били чітко, методично по координатах. Ворог знав, де перебуває цей чоловік, і це означало лише одне. Він дійсно мав щось важливе, щось, заради чого готові витрачати артилерію на точкову ліквідацію.
«Їх цілює він», – сказав командир, дивлячись на того, хто ще кілька хвилин тому знеможено лежав на підлозі бліндажа. «Виводимо в тил, будь-якою ціною». Група прикриття сформувалась миттєво. Один з бійців схопив перебіжчика за плече. «Ідеш з нами. Без питань». Вибухи не припинялися. Але досвід бійців дав себе знати. Вони знали, як маневрувати. Знали, коли і де пригинатися, де перечекати, коли бігти. Поки одна частина підрозділу відволікала вогонь, інша виводила перебіжчика вузьким ходом у глибокі шари оборони. І саме там, під час евакуації, сталося те, що змінило все.
Коли вони наближалися до резервного укриття, просто перед ними розірвався снаряд. Земля здригнулась, усіх оглушило. Один з хлопців упав, другий піднявся і почав тягти перебіжчика на собі. «Тягнись, якщо зупинишся, нас тут і поховають». Під шаленим обстрілом їм таки вдалося дістатись до резервного бліндажа, де вже був підготовлений коридор до тилової позиції. Там перебіжчика, якого звали Олег, нарешті вдалося сховати в безпечному місці. Його посадили, дали води. Медики одразу почали огляд. Він був у стані повного виснаження, але в його очах залишалась впертість. Ні страх, ні розпач, а чітка впевненість у тому, що його місія ще не завершена. У той час на передовій обстріл раптово припинився, так само, як і почався, наче сигнал: місію не вдалося завершити. Але питання залишалось: чому вони так рвались його знищити? Що саме він знав? Через кілька годин, коли Олег трохи оклигав, його посадили перед групою розвідників. Вони чекали, уважні, мовчазні, зосереджені. Старший із них мовив прямо: «Ти розумієш, що якщо хоч одне слово з того, що ти скажеш, брехня, ми це швидко з'ясуємо, і тоді…» «Я знаю», – відповів Олег спокійно, «але в мене немає причин брехати, у мене більше немає вибору». І далі він почав розповідати те, що не потрапляє в офіційні зведення, те, що не показують у зведеннях і не пишуть у звітах, і кожне його слово змушувало бійців забути, як дихати. Його слова були холодні, без прикрас, наче він давно вже відчув, що емоції тут зайві. У нас усе розвалюється зсередини. Командування втратило контроль. Нас відправляють у бій, знаючи, що ми не повернемось. Немає підкріплень, немає логістики. Підвезення боєприпасів раз на тиждень, і то не вистачає навіть на короткий бій. Ми стріляємо по черзі, не тому, що план, а тому, що патронів на всіх не вистачає. Він зупинився, важко вдихнув, наче згадав щось, що не дає спокою, потім продовжив.
Але найстрашніше не це. Найстрашніше, що ми почали боятися одне одного. Якщо хтось говорить уголос, що ми програємо, його прибирають. Не ворог, не снайпер. Свої командири. У нас уже не армія, у нас страх і контроль через страх. У кімнаті запанувала мертва тиша. Навіть досвідчені розвідники, які бачили все, обмінялися поглядами. Один із них запитав: «Ти кажеш про це так, ніби ти вже не один із них. Чому ми маємо тобі вірити?» Олег відповів без пауз: «Тому що я ще живий і не хочу більше бути частиною цього. Я прийшов, бо там, де я був, немає майбутнього, тільки смерть. Я не хочу вмирати за тих, хто навіть не знає, як ми живемо в окопах».
Після короткої паузи він додав: «І є ще дещо. Декілька днів тому до нашого підрозділу прибули нові машини. Великі, накриті брезентом. Нам не сказали, що це, але між собою офіцери говорили, що це рішальний фактор. Їх привезли з інших напрямків, де ситуація ще гірша. І тепер все концентрується тут. Усі ресурси, усе, що лишилося. Їм дали наказ втримати цю ділянку фронту будь-якою ціною». «Що саме за техніка?» – запитав один з офіцерів. Олег хитнув головою. «Я не знаю точно, але казали, що вона пов'язана з радіоелектронною боротьбою, що вона має глушити вашу техніку і наші голоси теж, щоб ми не могли зв'язатися, щоб не було паніки, якщо все посиплеться». Розвідники одразу почали уточнювати деталі. Скільки техніки, скільки машин, де саме розміщено. І з кожною відповіддю карта в їхніх головах ставала чіткішою, а тривога – сильнішою. Бо Олег ще не закінчив. «Це тільки верхівка», – сказав Олег, дивлячись кудись у підлогу. Його голос став нижчим, майже шепіт, але кожне слово було чітким. «Те, що я почув у останні дні, це не просто плани на наступ, це останній кидок. Офіцери говорять, що це наше фінальне наступлення, що шансів мало, але відступати заборонено. Вони перебирають усю техніку з інших напрямків, стягують усе сюди. Я чув, як між собою вони говорили, або ми прорвемося, або все скінчено». «Що саме вони готують?» – знову втрутився один з розвідників. Очі його звузились, наче він уже передчував, що почує щось небезпечне. Олег ковтнув повітря і нарешті сказав: вони готують масований удар дронами. Новими, не такими, як раніше. Вони говорили, що ці моделі спеціально розроблені, щоб бити по командних пунктах, по раціях, по точках зв'язку, а ще по ваших складах. Їм дали наказ вдарити не по передовій, а по тилу. Вони хочуть вас осліпити. Солдати перезирнулися.
Командир вів нотатки. Це було більше, ніж цінна інформація. Це було попередження. «Ти бачив ці дрони?» – запитав один. «Ні», – чесно відповів Олег. «Я чув, як про них говорили. Їх ще не використовували. Їх притримують до великої операції. Але це не все». Олег замовк на секунду. Всі, хто був у кімнаті, чекали. Він знову заговорив, уже швидше, чіткіше. «Я чув, як офіцери обговорювали диверсію. Вони хочуть вдарити по вашому складу з пальним і боєприпасами. Їхня група мала вийти в рейд через кілька днів. Вони знали координати, казали, що склад приблизно за 15 кілометрів від вашої передової. Якщо вдарять, ви лишитесь без постачання». Після цих слів у кімнаті більше не було сумнівів. Командир одразу передав інформацію нагору. Наказ був миттєвим – посилити охорону складів, розгорнути резерви, підняти розвідку.
Але розвідників цікавило інше – ті самі машини, накриті брезентом. Що це за рішальний аргумент, який мав змінити ситуацію? Відповідь прийшла дуже скоро, і коли вона з'явилась, вона шокувала всіх. На світанку наступного дня в ефір вийшов розвідник, який працював на тій ділянці, де, за словами Олега, мали зосереджуватись ворожі сили. Його голос був спокійний, але короткі фрази не залишали сумнівів. «Підтверджую, колона вийшла на маршрут. Прикриття щільне, у складі великі вантажівки, форма нестандартна, накриті брезентом, все як казав перебіжчик». У штабі не зволікали. Вже за кілька годин було сформовано мобільну групу. Розвідники, протитанковий розрахунок, мінометники. Їм поставили чіткі завдання – не дати колоні дістатись точки призначення. Усе мало бути швидко, точно і без права на помилку. Ніч. Темно, вогко, але без дощу. Група зайняла позиції у вузькому лісовому проході, саме там мала пройти техніка. Командир повторив: працюємо чітко. Спершу головна машина, потім хвіст, не дати їм маневру. Коли вдалині почулося гудіння моторів, усі затамували подих. Перша машина з'явилась з темряви, потім ще дві. Колона рухалась впевнено, але без фанатизму. Видно було, що вони не очікують нападу. Сигнал, і протитанкова ракета вдаряє в першу вантажівку. Вибух. Потім ще один в останню машину. Колона опиняється у пастці між двома вогневими точками. Починається паніка. Ворожі солдати намагаються зорієнтуватися, але ніч, вибухи і злагодженість нашої групи не залишають їм шансів. Одна з ракет влучає прямо у вантажівку під брезентом. Вибух настільки потужний, що розносить сусідню техніку. Паливні баки загоряються, усе навколо вогонь і дим. Те, що перевозили ворожі, не просто боєприпаси. Це було щось велике і дуже важливе. Після бою, коли ворожі сили відступили, наша група зайнялась зачисткою. І тут виявилось найцікавіше. У вцілілих частинах техніки знайшли обладнання для радіоелектронної боротьби, саме те, про яке попереджав Олег. Спеціалісти підтвердили, це незвичайна техніка. Вона могла глушити канали зв'язку, заважати навігації, створювати помилкові сигнали. А ще серед паперів, які встигли врятувати з кабіни однієї з машин, були карти, схеми, плани. Все, що свідчило, ворог готувався до чогось набагато більшого.
Інформацію негайно передали в штаб, почалась масштабна операція, удари по ворожих складах, пунктах управління, місцях скупчення техніки. На карті, знайденій у машині, були позначені і маршрути, і цілі, і навіть приблизний час наступу. Це була знахідка, яка могла змінити хід подій. І вона змінила.
Протягом кількох днів наші сили провели серію упереджаючих ударів. Склади з боєприпасами знищені, бази техобслуговування перетворені на згарище. Ворожі підрозділи почали відступати, не розуміючи, як ми дізналися про їхні плани. А Олег? Його було евакуйовано. Йому надали охорону, статус свідка, підтримку. Він не просто врятував своє життя. Його вчинок врятував сотні наших. Пізніше він скаже лише одне: «Я не герой, я просто вчасно зрозумів, за кого не варто вмирати і за кого варто жити». Ця історія не просто про одного перебіжника. Вона про те, як правда, хоч і пізно, все одно проривається крізь будь-яку брехню. І вона завжди знаходить того, хто її почує. Дякуємо, що додивились цю історію до кінця. Якщо вона змусила вас замислитися, значить, була не дарма. Попереду ще багато правди, якої не знайдеш у зведеннях і офіційних звітах. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові випуски. Ваша підтримка – це наш спільний фронт. До зустрічі!